Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Звільнення триває. Українська армія зачистила від бойовиків Дзержинськ та Сєвєродонецьк. Третя хвиля мобілізації. Парламент ухвалив відповідний указ президента. Трагічний вантаж. До Харкова прибув спецпотяг із тілами загиблих в авіакатастрофі. Українські силовики звільнили від терористів місто Дзержинськ на Донеччині. Бійці АТО захопили в місті кілька терористів, виявили велику кількість зброї та боєприпасів. Бойовики намагалися чинити опір і підпалили будівлю місцевої адміністрації. Вона продовжувала диміти ще кілька годин після завершення бою, повідомляють у прес-центрі АТО. Українські герої повернули місту державний прапор і зробили кілька світлин у звільненому місті. І щойно надійшла інформація про те, що українські військові звільнили від бойовиків Сєвєродонецьк. Про це на своїй сторінці у Твіттер повідомив журналіст Андрій Баштовий. Чекаємо на офіційне підтвердження. Раніше повідомлялося, що у Сєвєродонецьку відбувається запекла перестрілка із застосуванням стрілецької зброї, гранатометів і танкових гармат. Тим часом у бойовиків, схоже, з'явилися смертники. У Донецькій області в український блокпост в'їхав напакований вибухівкою мікроавтобус. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За попередніми даними, підрив був проведений смертником, котрий сидів за кермом мікроавтобуса. Наразі ця інформація перевіряється. Щодо загальної ситуації на Сході, вона залишається напруженою. За минулу добу загинуло 13 військових. Бойовики обстріляли сили АТО поблизу населених пунктів Весела Гора, Камишне, Авдіївка, а також у районі Луганського аеропорту. Стріляли не лише з суходолу.
Також вперше з моря був обстріляний блокпост силовиків. Зокрема, із міномета, встановленого на катері, був обстріляний блокпост поблизу населеного пункту Новоазовськ. Крім того, з території Росії були обстріляні позиції сил АТО поблизу населеного пункту Кумачево із мінометів і КПП «Довжанський» із самохідної артилерії.
Сьогодні під Донецьком горів коксохімічний завод. Пожежа сталася у результаті артилерійських обстрілів, які наразі продовжуються. Роботу доменних печей призупинили. Авдіївський коксохімічний завод знаходиться за 6 кілометрів від Донецька і входить до складу промислової групи «Метінвест» Ріната Ахметова.
Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута закликав жителів Донецька не боятися покинути місто. Про це йдеться в його зверненні, опублікованому на тимчасовому сайті адміністрації. За словами Сергія Тарути, держава гарантує біженцям допомогу. Нагадаю, вже кілька днів бойовики обстрілюють Донецьк, у тому числі з важкого озброєння.
Донецьк охопила паніка. Городяни переконують один одного в тому, що наше місто атакує українська армія. Знайте, це неправда. Я точно знаю, що Збройні сили України не вели, не ведуть і не будуть вести бойові дії проти власного народу. Я точно знаю, що жоден український солдат ніколи не вистрелить в беззбройного українця. Я закликаю вас зібратися з силами, бути мужніми і сміливими. Якщо у вас є можливість, не бійтеся покинути місто. Держава гарантує, що кожному, хто шукає притулок, будуть надані турбота і увага.
В Україні оголошено третій етап часткової мобілізації. Відповідний указ президента сьогодні ухвалив парламент. Його з трибуни зачитав секретар РНБО Андрій Парубій. За проголосували 232 нардепи з 270 присутніх. Традиційно не голосували регіонали і комуністи. Часткова мобілізація триватиме протягом 45 днів. У зону АТО відбиратимуть військових із бойовим досвідом та враховуючи їх соціальний статус. Також Верховна Рада проголосувала за ліквідацію фракції Компартії. Народні депутати ухвалили відповідні зміни до регламенту. Даним законом передбачається, що голова Верховної Ради зможе оголошувати про розпуск фракції, якщо її кількісний склад став меншим від початкового. Відповідний документ ще має підписати президент України. До Харкова прибув спеціальний потяг, який привіз тіла жертв малазійського літака, що зазнав катастрофи. Спецпотяг складається з 5 вагонів рефрижераторів і одного звичайного пасажирського. Поїзд посилено охороняє міліція. Жодні офіційні коментарі не надаються. Після зміни локомотива поїзд заженуть на територію заводу імені Малишева, де планується перевантаження тіл у спеціально привезене обладнання з Нідерландів. Чорні скрині загиблого літака передали малазійським експертам. Після тривалих перемовин сьогодні вночі це зробили бойовики ДНР у захопленій будівлі Донецької ОДА. Сторони підписали відповідний меморандум. Як повідомляє британське видання The Guardian, під час передачі скриньок терористи вкотре поклали провину за трагедію з літаком на Україну. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію за фактом аварії міжнародного пасажирського лайнера на Донеччині. У резолюції члени Ради зажадали негайно припинити в районі, безпосередньо прилеглому до місця катастрофи, всі військові дії для організації безпеки при проведенні міжнародного розслідування. Рада вимагає від озброєних груп бойовиків забезпечити доступ слідчих органів до місця трагедії. Документ підтримали всі 15 членів Ради, у тому числі Росія.
Попри обурення міжнародної спільноти, Франція таки продасть Росії суперпотужний військовий корабель «Містраль». Президент Франції Олланд виправдовується, що, мовляв, Москва вже заплатила гроші, і Франція змушена виконувати умови контракту, бо заплатить більше 1 мільярда євро штрафних санкцій. Якщо обмеження і будуть запроваджені до Росії, це, цитую, має статися на рівні ЄС і стосуватиметься лише майбутніх поставок техніки. Так пояснив свою позицію французький президент. Західні партнери Франції все ще закликають Париж відмовитися від таких поставок, оскільки за нинішніх умов надання Москві високоякісної зброї є недоречним. Проти військової співпраці з Росією на мітингах виступили і жителі Парижу. Абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Володимир Кличко за місяць стане одруженим. Володимир і його наречена Хайден Панеттьєрі зіграють весілля в День Незалежності України. На цьому, як повідомляє газета UA, наполіг сам Володимир. Він на кілька днів залишить тренувальний табір, адже 6 вересня битиметься з болгарином Кубратом Пулєвим. Вінчання відбудеться в Києво-Печерській лаврі. А вже наступного дня молодший Кличко повернеться до тренувань. Нагадаємо, що Володимир та Хайден чекають на дитину. Наразі це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.